Якщо ти з цієї землі, ти сто відсотків бачив меми про ауру. Топ десять Crazy Aura Moments в фільмах, скільки пунктів аури ти заробив сьогодні, і подібні приколи просто заполонили всі соцмережі. Але мало хто знає, що за цими жартами криється реальна річ. Аура – це не просто прикольне слово, яке ми використовуємо для того, щоб охарактеризувати якихось там атлетів чи голлівудських зірок. Це справжній ряд якостей, який робить тебе тією людиною, на яку звертають увагу інші, коли ти заходиш в якусь кімнату. І найкраща частина, що цю ауру кожен з нас може розвивати. Саме тому сьогодні я би хотів поговорити про три практичних кроки, як ти можеш почати будувати свою неймовірну ауру. І спойлер, тобі не обов'язково бути якоюсь зіркою, суперкрутим спортсменом, щоб зробити це. Це працює для кожного. Давай швидко згадаємо зірок світового класу, як, наприклад, Майкл Джордан або Кіліан Мерфі, який грає Томаса Шелбі в «Гострих картузах». Якщо подивитися деякі кадри цих дуже відомих людей, то можна помітити цікаву річ. Вони випромінюють таку впевненість і силу, не кажучи ані слова. Оця їхня аура, вона наче йде перед ними і говорить сама за себе. І не так давно я зі своїм близьким другом теж мав обговорення на цю тему, і ми якраз занурилися в те, коли кожен з нас відчував себе більше всього, так скажімо, на коні, і коли ми випромінювали найбільшу кількість цієї енергії. І ми прийшли до висновку, що насправді це залежить від багатьох аспектів в твоєму житті. В нашому випадку це був розгар студентського життя, коли наче у нас всі аспекти схвачені, в тому числі кар'єра, починаються якісь перші досягнення, перші роботи, перші великі заробітки. Так само на соціальному фронті це були романтичні відносини, плюс соціальне коло друзів. І, звісно, твоє здоров'я, ментальне здоров'я та здоров'я фізичне, займання спортом, атлетичні якісь активності і тому подібне. І все це в тандемі, воно створювало таке відчуття, що ми ось маємо цю ауру. І першим кроком для побудови твоєї аури є виключення цього режиму автопілоту. Ти повинен взяти контроль над своїм життям, зрозуміти, де ти зараз знаходишся, куди ти хочеш піти далі, про що ми поговоримо трохи пізніше в цьому відео. Також зрозуміти, які паразити, погані звички, токсичні люди, відволікаючі фактори існують в твоєму житті зараз. Пройшовши цей крок, ти створиш необхідну базу, щоб рухатися далі. Але якщо ти не можеш просидіти хоча б п'ятнадцять хвилин в тиші, без будь-якої стимуляції, подумати, розписати свої переймання, не знаю, написати якісь нотатки в своєму щоденнику, то можеш виключати, в принципі, це відео, тому що без цієї основи все, що я буду говорити далі, воно не матиме ніякого сенсу. Другим необхідним кроком для побудови неймовірної аури є визначення спочатку цілей, а потім і знаходження своєї місії в житті. Прекрасно розумію, що знаходження цієї місії – це абсолютно непроста задача. Я навіть не можу знайти сміливості в собі сказати, що я вже її знайшов. І саме тому варто починати з цілей. Як на мене, найкращий спосіб визначити твої цілі зараз, які будуть актуальні, які будуть тебе мотивувати, це, як би парадоксально не звучало, не ставити цілі, а створити антибачення. Іншими словами, ти створюєш найгірший сценарій розвитку свого життя, і зі своїх попередніх досвідів ти виписуєш речі, які ти ненавидиш. Якщо тобі не подобається твоя робота, і ти не хочеш бачити себе на тій самій позиції, з тією самою зарплатою через десять років, то це твоя перша антиціль, перший пункт в антибаченні. Тобі треба піти звідти. Саме через те, що тобі легше знати, чого ти не хочеш вже з свого досвіду, аніж придумати якісь амбітні цілі, я вважаю, що цей підхід набагато краще, ніж створення цілей на початку. До речі, на каналі у мене є окреме відео, присвячене антибаченню, де я також віддаю безкоштовний темплейт для створення твого антибачення, тому можеш його подивитися ось тут. А вже під час того, як ти почнеш досягати цілі потихеньку, тобі почне відкриватися ця двер під назвою «Твоя місія». Бо люди з сильною аурою, вони завжди мають щось більше для мотивації, ніж просто заробіток. У них є місія або стати найкращим в світі, або створити якийсь продукт, або зробити революцію і тому подібне. Прекрасним питанням в цьому випадку, яке можна задати самому собі, є: за що я хочу, щоб мене запам'ятали люди після моєї смерті? І фінальний третій крок в цій формулі – це підтримання позитивного імпульсу. Що ж я маю на увазі? Як я трохи раніше згадував, у розмові зі своїм близьким другом ми використали термін «на коні». Тобто у тебе є наче ціла хвиля цих успіхів, яку ти підтримуєш, і за рахунок цього створюєш якраз цей позитивний імпульс. І найцікавіше, що цей позитивний імпульс можна почати будувати з дуже маленького масштабу. Це може бути така банальна річ, як поприбирати у себе в кімнаті, як просто встати в тій годині, коли ти пообіцяв собі, що ти встанеш, щоб завести якусь одну розмову з незнайомцем на вулиці. А вже потім, коли ти починаєш відчувати, що ось тут непогано наче виходить, тут теж є якась унікальна можливість, яка мені випала, то твоя задача якраз залізти на цю хвилю успіхів і переконатися, що ти їх поступово починаєш наслоювати один на одного. І в такому випадку коментарі від твоїх знайомих, друзів, колег про те, що ти маєш якусь божевільну ауру, вони не змусять себе довго чекати. Але скажу чесно, ауру набагато простіше будувати, якщо ти себе комфортно відчуваєш з точки зору фінансів. Саме тому я тобі раджу подивитися ось це відео, де я розповідаю про п'ять найкращих навичок, які ти можеш почати вивчати з вісімнадцяти років, для того, щоб заробляти якомога раніше онлайн.